У самому серці дикої природи Африки, в глибинах землі, приховується скарб. Цаворит – рідкісний камінь із зеленим сяйвом, якого у світі знайдено зовсім небагато. Вперше його відкрив канадський геолог Бріджес наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих у Танзанії. Але заборона на вивезення змусила його шукати далі, і знахідка в Кенії стала відкриттям століття. Назву Цаворит дав Плат, президент Tiffany енд Co. Його ще іноді називають Цаволіт. Більш правильна форма. Видобуток цього каменю – небезпечна експедиція. Отруйні комахи, джунглі, ризик не повернутися. Але саме це робить цаворит надзвичайно цінним. Він має твердість сім з половиною за шкалою Мооса. Скляний блиск, прозорість і природний зелений відтінок – усе це робить його конкурентом самому смарагду. Цей камінь підходить не всім. Рибам і ракам він несе гармонію, іншим може не спрацювати. Цаворит – не просто мінерал. Це виклик природі, який стало можливо носити на шиї.